Святе Євангеліє від Марка. Євангелист Марк пропонує нам історії, в котрих він притчами бажає торкнутися сердець книжників і фарисеїв. Та вони його не слухають, а в своїх закам'янілих серцях пішли на шлях спокуси Ісуса Христа. І почав він у притчах до них промовляти. Насадив був один чоловік виноградника, муром обгородив, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям та й пішов. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб прийняти частину плоду з виноградника в тих винарів. Та вони схопили його та й побили, і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, та й того вони зранили в голову та зневажили. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили, і багатьох іще інших. Набили одних, а одних повбивали. І він мав ще одного, сина улюбленого. Наостаток послав і того він до них і сказав: «Посоромляться сина мого». А ті винарі міркували собі: це спадкоємець. Ходім, замордуємо його, і нашою спадщина буде. І вони схопили його та й убили, і викинули його за виноградник. Отож, що пан виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих винарів і віддасть виноградника іншим. Чи ви не читали в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивно воно в очах наших. І шукали його, щоб схопити, але побоялись народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав, і, лишивши його, відійшли.
І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіанів до нього, щоб зловити на слові його. Ті ж прийшли та й говорять йому: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря чи ні? Давати нам чи не давати? А Ісус, знавши їх лицемірство, сказав їм: Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити. І принесли вони. А він каже до них: Чий це образ і напис? Ті ж йому відказали: Кесарів. Ісус тоді каже у відповідь їм: Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І дивувалися з нього вони. І прийшли до нього ті садукеї, що твердять, ніби нема воскресіння. І запитали його та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як помре кому брат і полишить дружину, а дитини не лишить, то нехай його брат візьме дружину його та й відновить насіння для брата свого. Було 7 братів. І перший взяв дружину і вмер, не лишивши дітей. Другий теж її взяв та й помер, і він не лишив дітей. Так само й третій. І всі семеро не полишили дітей, а по всіх вмерла й жінка. А в воскресінні, як воскреснуть вони, то котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її. Ісус їм відказав: Чи ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть, немов ангели ті на небі. Що ж до мертвих, що воскреснуть, чи ж ви не читали в Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи: «Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів». Бо він є Бог не мертвих, а живих. Тимто ви помиляєтесь дуже.